Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангеліє від Луки, шостий розділ, з першого по десятий вірші. Сталося, що в суботу, першу після другого дня Пасхи, довелося йому йти через посіви, і ученики його зривали колоски і їли, розтираючи руками. Деякі з фарисеїв сказали їм: навіщо ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ми знаємо, що субота старозавітня, особливі такі законні вимоги були, ніякої праці не можна було робити. Бачите, навіть зауваження від фарисеїв, що навіть колоски не можна було зривати і, розтираючи їх руками, робилася вже якась праця. Там навіть була певна кількість кроків відрахована, скільки в суботній день людина повинна пройти, не більше, бо тому що це вже був гріх, бо вона лишню працю піднесла. І тому фарисеї по-законницьки докоряють найперше Ісусові Христові, бо Він є учитель, апостоли, його ученики, і ніби хочуть сказати, чого ж ти їх навчив. Ісус сказав йому відповідь: хіба ви не читали, що вчинив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і взяв хліби принесення, і їв, і дав тим, що були з ним. Хоча їх не можна було їсти нікому, тільки одним священникам. Була постанова про хліби принесення, з яких мали харчуватися священники, і нікому не належало їх споживати, <laughs> бо то тільки було для отримання священства. Так само, як і десятина, яка була для отримання священства, а священники, відповідно, з того використовували ті кошти для отримання храму, для допомоги нужденним, бідним, приходькові, сироті, як ми будемо читати у Старому Завіті.
куди використовувалась десятина. І так же само, як оці дари, хліби принесення, так само десятина це було тільки відділено на Божу справу для служіння при храмі Божому. В подальшому народ Божий захотів мати царя, і ще додавалась ще одна десятина, тобто вже двадцятина виходить. десять відсотків людина мала віддати на Божу справу для отримання священства, храму. Священники, відповідно, тим служили ближнім, які були в потребі. А ще десяту частину на царя, на владу. Бо коли Божий народ захотів царя, до того була теократична держава, тобто Господь Бог був правителем, але люди почали кричати, що ми всі, як не люди, ми хочемо так, як весь світ, як і тепер. Часто чуємо ті заклики, хочемо, як весь світ, забуваючи про те, що апостол Яків каже до нас, що дружба з світом є ворожнеча проти Бога. І хто хоче бути другом світу, хоче дружити з світом, той стає ворогом Божим. Якова, четвертий розділ, четвертий вірш. І так само в ті часи люди, знаєте, Бог усе для нас найкраще зробив. Зробив рай, людина його споганила, не послухавши Господа. Жили вже під керівництвом Божим. Господь Бог був єдиним правителем, тому що Господь через священників давав свої знаки, як правильно поступати. В тому чи в іншому випадку у священника був камінь на лівому, на правому плечі Урім і Тумім, і так і ні. І коли задавалися питання Богові, як правильно вести народ, як поступати в тих чи інших випадках, Господь Бог давав відповідь промінчиком на камінчик або так, або ні. І так люди жили під правлінням Божим, але з часом вони захотіли так, як світ. Бо тому що нормальні народи мають царя, а ми, видите, не маємо. Бідуємо, що ж нам, як нам ж без царя жити?
І Господь, вислухавши, можна сказати, вимогу народу, Господь Бог милосердний, Він дав нам свобідну волю, хочете так, хай вам буде, але нащо тобі той цар, казав Господь, ти ще він захоче колісницю, захоче всіх інших собі там, знаєте, тих парадних таких всяких дійств, всяких гостин, всяких, знаєте, забав, пишних одеж. Бачите, скільки тепер колісниць їздить уже тих з нерозумними цінами, як земні царі, тепер хочуть також розкошувати. Господь Бог про то все казав своєму народові, нащо вам того? Але народ уперся, Господь дав вже також постанову, ну, будете платити ще десять відсотків і на царяну владу. Скільки тепер народ платить? Вісімдесятину, може сто п'ятдесятину, тому що Бог більше не вимагає, не вимагає як десять відсотків. А, видите, земні вельможі хочуть набагато більше, що вже й Богові нічого не лишається. Тому що людина, яка сплатила з своїх заробітків, може навіть і вісімдесят відсотків, може вже й більше деколи, як вона ще щось хоче мати, бо тому що, майте на увазі, зарплату, яку ви заробили, її оподаткували. Потім ви за ті гроші щось купуєте. Знаєте, теж така цікава річ відбувається. Гроші, які вже оподатковані, ви купуєте для себе у якійсь потребі, що вам залежно треба для життя, для ваших потреб. Вас знову ж оподатковують, на вас накладають на ті гроші, які вже були оподатковані, ви платячи, даючи можливість розвиватися бізнесу, процвітати державі, ви фінансуєте в якусь справу, а з вас знову ж знімають відсотки. І відповідно із тих трудівників, які також той продукт виробили. І так це все сумуючи докупи, деколи, знаєте, людина будує дім, ну вона ж заробила ті кошти, податок з неї зняли, вона будує дім, вона мусить заплатити за те, за те, за те, за те. Матеріал купує, на матеріал податок є. І, знаєте, виходить так, що вже Богові не лишається нічого. Так, знаєте, як і Для священства у певний час були ті наділи землі, навіть лісу, як зустрічають у архівних документах для отримання священника. Тобто священник, який служив на парафії, він мав з того отримання. Якщо він йшов на іншу парафію, він вже задовільнявся тими благами, які мала інша парафія. Приходив священник на його місце, це не була його власність, це була власність Божа. Але священник мав з того отримання. Зараз з того отримання мають зовсім інші люди. І, знаєте, один заможний чоловік з вельмож мені сказав: ви також не бідуєте. Ну, не бідуєте – це питання філософське. Божа людина, вона ніколи, ніколи бідувати не буде, тому що та людина, яка вірить в Бога, вона вже багата. Розумієте, бо життя з Господом – це є радість буття, це є розуміння, що Господь для тебе уготував вічне життя. Для тебе нічого не страшне, як казали святі угодники Божі, коли царі їм погрожували, бо декотрі з них також не були бідними людьми, Господь Бог благословив їх також статками, але погрожували їм: ми це все у тебе, той достаток, то багатство, що ти маєш, ми у тебе відберемо. Також <coughs> твої титули, твої звання. І що казали ці Божі люди? То, що Господь Бог дав, ви в мене не заберете, бо Господь, як захоче від мені, то дав, Він захоче дасть ще більше, навіть якщо ви в мене все до нуля заберете. Ми будемо мучити тебе, катувати, щоб ти зрікся віри Христової. Знаєте, що відповідала Божа людина? Таким чином, ви мене зробите співучасником страждань Христових. І мені буде вінець від Господа та нагорода, що я заради Христа, не зрікся Його, потерпів муки. О, ми в тебе життя заберемо. Ви для мене зробите послугу, бо, будучи з Христом у цьому земному житті, навіть якщо забрати земне життя, я скоріше злучуся з своїм Господом і Спасителем. От так само і це, від Божої людини забрати нічого не можна, але Чи багато радості тим, які користуються тим, що не їхнє? І чи багато вони можуть собі вжити на добро? На це відповідь дасть тільки Господь і дасть життєвий шлях. Тому, бачите, Господь тут нам каже, хоча ці хліби не можна було споживати нікому, але оскільки людина зголодніла і ті, що були з ним, вони у такому випадку священник сам віддав, щоб нагодувати царя Давида і тих, що були з ним. Бо вони були в біді, вони були в голоді, вони були нужденні на той час. І в таких випадках людина має право навіть вживати те, що святе, що тільки було для спожитку священству. А у інших випадках варто думати, чи можна протягувати руку до того, що не твоє. І так же ж Господь каже, бо оскільки його докоряли, що субота, день відпочинку, ну, само розуміння суботи, свято – це не тільки буквальний день. Це всі свята, вони називалися суботами, бо тому що само слово субота, субота – відпочинок. І Господь каже, що Син людський є господарем і суботи. Ще в одному з писань сказано, що субота для людини, а не людина для суботи. Тобто милість, милосердя, доброта, любов є вище закону. Оскільки Господь є досконала любов і звершена, Він якраз і навчає нас цього, що це є вище тих законних правил, коли людина має потребу, коли дійсно потрібна людині та допомога, то навіть і субота не є перешкодою для того, щоб спожити їжі, коли людина в голоді і втомі. Довелося ж і в іншу суботу увійти йому в синагогу і навчати. Там був чоловік, у якого права рука була суха. Книжники й фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він у суботу.
Бачите, яку ціль переслідує Господь: помогти нужденним, врятувати від біди, зцілити недужих. І яку ціль переслідують книжники і фарисеї? Що з того, що ви так багато вчилися? Що з того, що ви такі нібито законні люди, ви знаєте всі правила, всі закони, але у вас немає любові Божої. І ви замість того, щоб чекати, аби цього сухорукого вздоровити, бо людина в стражданні, людина в біді, ви наоборот би мали чекати, коли прийде Ісус і вздоровить його, а вони чекають, чи не вздоровить його, чи не порушить він суботу. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же, знаючи помисли їхні, сказав чоловікові, що мав суху руку: «Встань і вийди на середину». Господь, творячи свою правду, Він не скриває тих своїх добрих намірів щодо людини, і не тільки намірів, а тих своїх добрих дій. Господь цим ще більше хоче підкреслити, що його любов є безмежна, що нібито навіть порушується його закон, субота, постанова Божа. На самому ділі порушується не закон Божий, а порушується розуміння цих книжників, фарисеїв, законників, саморозуміння суботи, Божого відпочинку, радості у Господі. Якраз звільнення від недуги, звільнення від гріха, звільнення від страждань є справжня субота, справжній відпочинок від зв'язання сатани. Бо тому що всі дії зла – це не є дії Божі, це є дії сатани, дії диявола, який насилає на людей хвороби, який насилає на людей біди. І якраз Господь, розв'язуючи людину від цієї біди, звільняючи від цього, Він дає їй справжню суботу, справжній відпочинок. Справжній відпочинок радості у Господі, що прийшло звільнення, прийшло спасіння. Бо сам Господь розділив з нами радість нашого земного буття. Смуток перемінив у радість, бо приходить Господь, хвороба відступає, приходить Господь, бідність відступає, бо Господь, коли приходить, все наповняється Його благословенням, Його тими благодатними дарами, благодаттю ми спасаємося і від нашої гріховної природи. Господь каже, творю людину нову, і від нашої недосконалості фізичної, від наших недуг, від наших болей, від наших страждань, від наших інших бід. Господь звільняє від усякої біди, і тоді настає справжня субота, можна сказати, вічна субота, буття з Богом, буття в Його присутності, якщо людина уміє мати вдячність. На жаль, то не все є, навіть маємо випадок зцілення тих десять прокажених, про яких він же каже, ідіть, покажіться священникові, задумайтесь також над тим. Багато, знаєте, людей люблять в сьогоднішній час виступати, що так, у Бога віримо, священника не треба. Господь, бачите, не каже, що священника не треба, а відправляє їх до священника. Але тільки один з цих десятьох прийшов подякувати Господеві. Людина, яка має вдячність, вона в повноті приймає той дар, бо Господь каже, а де всі ті інші, що зцілилися? Де тих дев'ять? Лиш один прийшов. Так само і ми, отримуючи звільнення від Господа, чи то від хвороби, чи від якоїсь іншої життєвої проблеми, в будь-яких життєвих обставинах, маючи ту поміч Божу, бо так, знаєте, особливо наші воїни багато засвідчують тих випадків, скільки таких уже є, що, як то кажеться, буквально смерть була поряд, в очі дивилася. Водій їхав автомобілем, а в спинці автомобіля діра така, як кулак, а хлопця навіть не зачепило. Він навіть не пам'ятає, коли це було, бо тому що йшли обстріли, є пошкодження на автомобілі, а він цілий. Скільки таких благодатних ласк Господь являє тим, які уповають на Нього, які кричать до Господа, як Петро <coughs> кричав, хвилі бурхливі: Господи, рятуй мене. І Господь простягує руку і витягує з усякої біди. І так же само Господь протягнув руку помочі і цьому з сухою рукою і каже: стань на середину. Він встав і вийшов. Тоді сказав їм Ісус: запитаю вас, що годиться робити в суботу, добро чи зло, спасти душу чи згубити? Вони мовчали. І, поглянувши на всіх них, сказав тому чоловікові: простягни руку твою. Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга. Ви уявляєте собі, які слова тут сказані? Простягни руку свою, суху руку, як можна простягнути? Ви бачите, яка віра цього чоловіка? Він готовий до цього зцілення. Для того, щоб отримати зцілення, ще треба бути відкритому до Господа, відкритому до Його того благодатного дару. І рука суха, Господь сказав йому: простягни руку свою, він простягнув її. Він вперед простягнув, а по ким, вже написано далі, стала рука його здорова, як і друга. Сьогодні Господь кожному з нас каже: будь здоровий, для тебе зцілення від мене. Простягни руку свою віри, хоча вона може всохла, але ти простягни, бо я тобі так кажу. І станеш здоровий, станеш зцілений, станеш оздоровлений від усякої тої недуги. Хай Господь Бог рятує кожного з нас. Ми, уповаючи на Господа, молімося за наших воїнів, які поранені, які у важких бідах. Хай Господь Бог явить їм своє зцілення. Хай Господь Бог явить своє зцілення всім недугуючим, болящим, які чекають цього зцілення від Господа. І Він каже вам сьогодні: простягни руку свою, руку віри, яка може навіть і суха, але ти простягни її, бо цей чоловік сухорукий зумів простягнути, і ти можеш це зробити. Господь Бог не каже, що він простягнув здорову руку, а суху руку простягнув. І стала рука його здорова, як і друга. Так і хай Господь і кожного з нас зцілить від недуги, від усякого страждання. Хай Господь перемінить зло на добро, бо тому що в цьому світі в цей час особливо багато є зла, і тільки Господь є наш порятунок і наше спасіння. Завжди пам'ятаємо про це, бо з Господом ніколи не пропадемо. З Господом ні бідність нам не страшна, ні багатство нас не розлучить з Господом, бо тому що людина віри все одно буде дивитися на Господа, і багатство для людини, яка служить Господеві, це джерело для того, щоб допомагати іншим, щоб послужити іншим потребі. Також і милостивий Господь Бог є порятунок для кожного. Казав Господь, коли двоє-троє погодиться, чого просити в ім'я моє, то буде їм від Отця мого Небесного. Якщо у вас є якась болість, є якась недуга, є якесь страждання, яке Господь попустив вам, бо тому що лукавий не може дати недуги, бо Господь Бог завжди захищає нас. Але деколи для нашого <clears throat> врозумлення, для нашого більш тісного бажання триматися за Господню руку, бо тому що деколи людина здорова, в достатку, і вже й за Бога забула. І так буває. Господь, знаючи ці наші немочі духовні, деколи попускає нам якісь ті легкі страждання. І ціною тих легких страждань ми відкуповуємося від гірших бід. Деколи, переживши якийсь малий утиск, ми отримуємо благословення Боже, що більша біда нас не зачіпає. Тому я хочу згодитися з вами, бо хто погодиться в ім'я моє, просити, чого двоє-троє. Я хочу також мати з вами ту молитву згоди, хто недугуючий, хто в болізні, хто в стражданнях, щоб Господь Бог перемінив, щоб Господь Бог зцілив. Хай в ім'я Господнє буде зцілення від усякої недуги, від усякого страждання звільнення. Хай Господь Бог благословить усіх нас спільно з нашими воїнами, весь наш український народ, явить нам захист і оборону від усякого ворога, як духовного, так і тілесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!